Саме час зробити інформаційний підсумок останніх днів. У студії Людмила Бендовська. Мої вітання. І сьогодні, сімнадцятого січня, у випуску про таке. Голова районної ради побував з робочим візитом у селі Павлівка. Рятувальники нагадували любителям зимової риболовлі про безпеку на льоду. Центр надання адміністративних послуг розширює свої можливості. Як щедрували учасники народного аматорського фольклорного колективу «Спадщина». Голова Жашківської районної ради Микола Кльоц продовжує планові робочі поїздки населеними пунктами краю. чотирнадцятого січня він побував у Павлівці, де познайомився зі станом об'єктів соціальної сфери. Які ж досягнення і проблеми мають павлівчани, далі в сюжеті. Традиційно робочий візит голови районної ради розпочинається із сільської ради. Тож, оглядаючи її у Павлівці, Микола Кльоц звертав увагу на наявність стендів з інформацією для населення, стан приміщення, комфортність умов перебування. Очільника району здивувала відсутність тут опалення.
Я думаю, що це не таке вже важливе питання на сьогоднішній день було, щоб відновлювати отоплення систему. Ми вкладали більше коштів в основні всі спонсорські сільської ради в село. От.
В розвиток.
Тому вже сюди ми так, так, також вже самі працювали і робили ці ремонти, тому що установа була взагалі в дуже занедбаному стані.
Але що, дивіться, е, опалення було централізоване, так?
І раніше так, і кочегарка була, все було повністю централізовано.
Да? А дивіться, а, а не розглядаєте там, наприклад, на твердому паливі чи на тих самих дровах, чи на...
Ну, я взагалі, це моя така мрія є, хочеться жити в теплі.
Тобто це, да,
Ми, по-перше, на електроенергію багато використовуємо, ті ліміти, які плануються на початку року.
через те, що все рівно що
Я думаю, нам економніше буде на дрова перейти, і коли буде нормальний котел, і буде опалюватися повністю система.
я думаю, що...
Якщо колись про соціальну сферу в селі дбали колгоспи, то сьогодні розвиток села пов'язують із сільгосппідприємцями. Олена Рябоконь зауважила, що має взаєморозуміння з інвесторами.
Як е, з інвесторами у вас е, співпраця?
Ну, з інвесторами ми співпрацюємо, начебто знаходимо.
Тісно під... У вас скільки тут, до речі, два інвестори, да?
Співпрацюємо, так, тісно. Два. Так, так.
Тобто є певна конкуренція, да?
Да, да, да. Вони між собою конкурують і підстягують себе в роботі. О, то я думаю, для людей, в принципі, це непогано.
Да, і допомагає. На, на це, да, я думаю, що з роком це хорошо, да.
Проблема чи не кожного села – стан будинку культури. У Павлівці він також потребує капітального ремонту, вдається вирішувати лише окремі проблеми. Незважаючи на умови культпрацівникам, як вони запевнили, вдається залучати молодь до гурткової роботи.
Як, до речі, і дозвілля молодь як відвідує клуб?
Да. Да, у нас молодь, да, і бере участь В художній самодіяльності, і діти, да, і молодь.
В заходах, да.
На святкові заходи, такі як Новий рік, восьме березня, там, День Незалежності, от основні такі свята.
Ну,
Ну, я, наприклад, вважаю, що на сьогодні не на часі там сильно балювати для нас, от, але основні заходи проводяться для молоді, запрошуються і батьки, і діти, і щоб при-, приймали участь у всіх заходах святкових, проводяться конкурси, да, да.
ну, да. Ну, співпрацюєте з школою,
Загальна проблема у павлівських закладах соціальної сфери – опалення. Нині воно відсутнє не лише в сільській раді, а й у будинку культури та фельдшерсько-акушерському пункті. Щодо медичного пункту, тут вийшов з ладу котел. Встановити новий до настання зими не спромоглися. Микола Кльос назвав це недопрацюванням та зголосився допомогти у вирішенні даного питання.
У нас система діюча, але в цьому році вона зараз не отоплюється на твердому паливі, вуголь і дрова.
то вона у вас, у вас на, на твердому? На твердому? Так.
Але на даний час у нас виникла така проблема із котлом. Він в минулому році вже по-, почав прогнивати. Ми його тут самі своїми силами, е, ремонтували, наймали людину і ремонтували. В цьому році він взагалі прогорів, і працівники злили з котла воду, і, виходить, вони не топлять взагалі ним.
А в тому ро-, а в тому році і, то, топили
Топили.
Да, щороку він отоплювалось приміщення.
нормально, так було? Ну це просто що ж період підготовки теж врахувати.
Дух все одно свіжий був.
Ж, вас є...
Так, зверталися, да.
Зверталися часто і багато.
Тільки він прогорів, зразу почали звертатися. Олена Вікторівна пішла на зустріч, вона нам дала людину, вона поремонтувала.
Я думаю, що все-таки треба було трошки наполегливіше з цього питання через те, що, ну, це, скажімо так, це температура, тобто зараз, ну, як тут прийняти хворих, чи елементарно якісь... Це, це, звісно, що треба було передбачати і, звичайно, що вирішувати по-любому, шукати шляхи. І принаймні, якби вже зверталися, ми б тоді, можливо, на рівні району теж передбачали через те, що, ну, от реально температура знов, ну, я ж кажу, це ще ж сонце світить, а ви ж самі тут не можете.
Для зручності павлівчан у ФАПі функціонує аптека, де хоч і скромний перелік медикаментів, та все ж можна придбати ліки першої необхідності. Медицина загалом має наразі багато проблем, і в ФАПах їх лише додалося з моменту передачі закладів із сільських на районні бюджети.
А тепер зараз депутати як рахують, що установа не наша, ну от хай і хто забрав, про неї дбає.
Депутати сільської ради, так?
Да, да, так. От.
Да?
В цьому питанні вже принциповість проявляється, розумієте.
Ну, значить, дивіться, можливо, вони в якійсь мірі мають рацію, але що це ж спільне, це ж не тільки для району потрібно, це ж депутати сільської ради, вони ще і місцеві жителі цього села і мають в тому числі дбати і, Скажімо так, шукати теж шляхи вирішення тих чи інших питань. Звичайно, що е, це питання, чи доцільно було це робити, чи ні, але що на сьогоднішній день вже, е, можливо, ще коли ось зараз е, будуть зміни до законодавства по питаннях децентралізації е, внесені, да, можливо, там буде передбачено, що знову повернеться, не виключено, повернеться комунальна власність сільських рад.
Після ФАПу Микола Кльоц відвідав сільську школу, про забезпечення якої поспілкувався з її директором. Увагу голови райради привернуло патріотичне оформлення навчального закладу.
Я люблю Україну, це те, що зараз від душі йде. Від душі і від серця. Я переконаний, що всі учні знають слова гімну.
Всі. Всі.
Є можливість.
Нас дитячий садок навіть співає.
Навіть дитячий садок, так, да?
Так, навіть дитячий садок, так.
Молодці. Через те, що я думаю, що теж і в цьому єдність, і сила має бути.
Так. Навіть дитячий садок, так.
Демографічна криза Павлівку не оминула. Нині тут проживає всього шістсот вісім чоловік. Зрозуміло, і школа тепер недостатньо наповнена. Частково питання вирішилося за рахунок оснащення в цьому ж приміщенні дитячого садочка, який Микола Кльоц оцінив як зразково-показовий.
Видно результат цієї спільної співпраці. Звичайно, батьки ж допомагали всі і все, що...
Батьки також так, каналізацію робили, це все заново відновлювали.
Да.
Завдяки батьків, батьківським силах, в кабінетах багато такої чорної роботи, батьки й обої клеїли. Це все ми тільки наймали, які роботи не по силі нам.
Ну, я хочу... Я хочу сказати без перебільшення, що в якійсь мірі як еталон, от такий має бути дошкільний навчальний заклад. Виконаний, видно, що із душею, всі роботи, все, що необхідне, нічого зайвого, а водночас наповнення дуже таке насичене, корисне. Я думаю, що дійсно, що от, от тут зараз я радію разом з вами.
Подібні поїздки дають змогу очільнику району краще орієнтуватися у проблемах сільських громад і, виходячи з цього, знаходити можливості для їх вирішення.
Дійсно, що
У маршруті голови районної ради Миколи Кльоца чотирнадцятого січня було і село Тинівка, де він дізнався, чим живуть школа, дитячий садочок, будинок культури, бібліотека та амбулаторія. Про проблеми і досягнення тинівських закладів соціальної сфери детальніше у наступних випусках «Жасмін-Інформ». То мінус двадцять, то плюс чотири, то сніг, а то дощ. Погода цієї зими дивує абсолютною нестабільністю. Тому рятувальники вирішили провести профілактичну роз'яснювальну роботу із рибалками, нагадати їм правила безпеки на льоду. Тим паче, зважаючи на те, що один рибалка у грудні провалився під кригу і загинув. Попри примхливу погоду, бажаючих порибалити на водоймах хоч відбавляй.
І це попри те, що цієї зими у Жашкові уже є летальні випадки від цього екстремального захоплення. Це ж треба так любити своє хобі, аби ризикувати життям. Із такими думками знімальна група телекомпанії «Жасмін» разом із рятувальниками попрямувала до рибалок-екстремалів. Та вже через кілька кроків по поверхні водойми зрозуміли – лід досить міцний. Працівники ем ен ес вручили чоловікам із вудочками листівки з переліком заходів безпеки на льоду та дали усні рекомендації, серед яких, до речі, не вживати спиртних напоїв.
Почитаєте самі основні правила, безпека, як поводиться на льоду, як потрапили під лід, що потрібно робити.
Хотіли б вам залишити основні правила безпеки поводження на льоду залишити.
Ми...
Тут, значить, перелік основних заходів безпеки, як що і потрібно.
Ми знаємо, це тако сидять рибаки. Пробуєш, підходиш, починає тріщати, кажеш,
Під час групового перебування лід повинен бути мінімально, по-моєму, десять сантиметрів. десять-дванадцять.
ну це якщо компанія.
Да, якщо...
А так,
Візьміть, будь ласка, почитайте правила, основні правила безпеки.
Досвідчені рибалки мають свої методи, як визначити товщину льоду, і кажуть, ні ногою на ставок, якщо крига не витримує перевірки ударами ломом.
Ви як фахівець, от як ви определяєте, чи можна йти на лід, чи не можна? От ваші професійні вже навички, як рибака вже.
Е, я, в мене є лом.
Ну.
Я як ломом раз, два, три. Якщо я за три, за три рази не пробив лід,
Ага.
то вже можна на нього ставати.
уже на лід можна ставати.
Саме головне ногою не пробувати. Тільки, тільки палкою.
Ні, ломом, пешнею, ломом.
Тільки палкою, да.
Оце якщо раз ударив, другий раз ударив, третій раз ударив, одне місце.
Але чи нічого не провіриш, тільки лом.
Вже на лід можна. Якщо я тільки вдарив, лід пішов, я розвернувся і пішов.
Незважаючи на те, що лід цього дня досягав сімнадцяти сантиметрів, у рибалок завжди є ризик стати жертвами власного хобі, про що свідчать летальні випадки на крижаних водоймах.
В минулому році на водних об'єктах Жашківського району загинуло шість чоловік, в тому числі і на льоду. В цьому році ми завжди проводимо профілактичні заходи, так як сьогодні пояснюємо людям, розказуємо правила безпечного поводження на льоду, а також, якщо вже людина потрапила, ну, в ополонку, провалилася, то пояснювали правила, як вибратися з ополонки і добратися до теплого місця. На сьогоднішній день товщина льоду дозволяє перебувати на льоду, ловити рибу, але що заходи безпеки деякі знають, деякі частково знають, але що більш опитні рибалки, то в них є навіть засоби з собою беруть лом, якусь мотузку. Для того, хто не перший рік ходить на рибалку, то більш-менш трошки обізнані.
Універсальне правило безпечної поведінки на льоду – взагалі не виходити на крижані водойми, адже жоден вилов не вартий життя людини. дві тисячі тринадцятого року в приміщенні Жашківської райдержадміністрації було відкрито центр надання адміністративних послуг. Тоді його координатори запевняли, що жашківчанам буде значно простіше отримати ті чи інші потрібні для життя і підприємницької діяльності документи. Головне, що це відбуватиметься без тривалої бюрократичної тяганини і довжелезних черг. Сьогодні центр дійсно користується популярністю і розширює свої можливості. Якщо вам потрібно оформити документи на земельний пай чи приватизацію землі, не поспішайте оббігати всі інстанції. За вас це може зробити працівник Центру надання адміністративних послуг. Віднедавна тут з'явилася така можливість.
Надаються е, такі види послуг, як реєстрація земельної ділянки, надання витягу земельної книги, е, надається витяг з технічної документації про нормативну грошову оцінку обстеження земельної ділянки. Для отримання послуги потрібно надати відповідний пакет документів. Для реєстрації земельної ділянки потрібно представити технічну документацію. Заявник пише заяву на реєстрацію земельної ділянки і протягом чотирнадцяти днів реєструється земельна ділянка. Через чотирнадцять днів громадянин приходить і забирає витяг. Надається послуга з надання витягу про земельну ділянку. Для отримання послуги надається копія паспорта і коду і надається правоустановчий документ, тобто або державний акт, або витяг з Державного реєстру речових прав. Виконується ця послуга протягом одного дня.
Представник земельного агентства у центрі з'явився нещодавно, але його послуги вже набувають популярності.
Швидко зробили. Ну так швиденько все написали, та й все. Зараз піду ще в одне місце, та й все.
Звідки дізналися, що тут можна робити такі?
Отправив, з земельного відділу відправили.
І досі не всі знають, що в даному центрі надаються послуги, які обов'язково знадобляться всім. Це можливість отримати паспорт і помістити світлини при досягненні відповідного віку. У центрі адмінпослуг ця процедура значно спрощена, ніж безпосередньо у міграційній службі.
Центр надання адміністративних послуг – це постійно діючий робочий орган Жашківської районної державної адміністрації, який створено для надання адміністративних послуг в районі. Він відкрито функціонує з тридцять першого жовтня дві тисячі тринадцятого року. На даний час надаються такі послуги сектору будівництва, містобудування та архітектури районної державної адміністрації, дозвільного центру, Послуги реєстраційної служби, а саме державного реєстратора юридичних та фізичних осіб-підприємців, послуги міграційної служби і також з п'ятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року надаються послуги відділу Держземагентства. Послуги міграційної служби, а саме паспорт громадянина України та вклеювання фотографій до паспорта громадянина України при досягненні двадцятип'яти та сорокап'ятирічного віку, подаються документи в Центрі надання адміністративних послуг за адресою місто Жашків, Костромська, дев'ятнадцять. Вклеювання фотографії до паспорта громадянина України при досягненні двадцятип'ятирічного та сорокап'ятирічного віку здійснюється в період п'яти робочих днів. Для цього потрібно подати паспорт громадянина України, дві фотографії і бажано в термін місячний, місячний термін. Якщо прострочено, документи подаються в міграційну службу. У нас паспорт отримується безкоштовно протягом десяти робочих днів, ну, паспорт виготовляється набагато раніше. Людина приходить, подає документи, подає свідоцтво про народження, домову книгу, якщо проживає в місті Жашкові, і заяву на видачу паспорта. Оставляє дані, щоб потім зв'язатися, і коли готовий паспорт, отримує в центрі.
А клієнти, окрім іншого, відзначають відсутність величезних черг, що не лише економить час, а й нерви. Адже оформлення паспорта для молодої людини – це символічна процедура, враження від якої не хочеться псувати через різні незручності.
Було зручно і трошки підказували
А звідки дізналась, що потрібно, що можна сюди йти, а не в паспортний стіл?
батьків.
Паспорт – це особливий, якщо перший раз отримуєш. В тебе які сьогодні були такі відчуття? Заповнювала анкету?
Радості. Почувствувала, що стала на год зрослішою.
Нормально, швидко все. Тільки погано, що по квитанції в редакції туди-назад неудобно трошки. А так все швидко, хорошо, да?
Швидше і зручніше, ніж в паспортному столі?
Да, да, швидше. Там очередя такі були постійно, тут швидко.
Прийшли їм практично без черги, так?
Не було нікого.
Із покоління в покоління. Цього року жашківчани не позабули доброї традиції щедрування тринадцятого січня. Цілий вечір у місті лунали віншування для господарів. І не тільки від дітей, а й від дорослих, уже знаних у Жашкові самодіяльних колективів. Маємо на увазі учасників народного аматорського фольклорного колективу «Спадщина».
Шановні господарі, дозвольте щедрувати!
Більшість українців увечері тринадцятого січня з нетерпінням чекають у гості щедрувальників, адже вважається, господарям тоді щаститиме увесь рік. Отож і колоритний щедрувальний гурт із народного аматорського фольклорного колективу «Спадщина» жашківчани зустрічали радо.
Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Ой, дай Боже, вечір добрий, вам добрі люди. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде. Хто в цім домі проживає, нехай здоров буде.
Невід'ємний елемент щедрівок – віночок побажань здоров'я й достатку господарям, гарних урожаїв у новому році.
З Новим роком! З Новим роком! Хоч одним дозвольте оком заглянуть у вашу хату, з Новим роком привітати!
Ми вас вітаємо з Різдвом, з Новим роком! Нехай вам здоров'ячко лється потоком!
Худоба хай водиться, родить пшениця.
Спасибі!
Щедрівка дзвенить на весь двір, як годиться.
У них не було кози і особливого театралізованого дійства. Сьогодні все простіше. Щедрують в національному вбранні, а костюми роблять із підручних засобів. Але виконавська майстерність, оригінальні пісні – все це неабияк порадувало господарів, які віддячували щедрівникам копієчкою, хлібом і навіть варениками.
Дуже сподобалися. Це в нас традиція. Вони щороку приходять, не тільки ці, а й інші, але що я бивша колега з ними, то щороку приймуть дуже гарно, дуже гарно. І мені ще більше подобається, що з кожним роком це все входить от в традицію таку, що ходять колядувати, щедрувати не тільки дітки маленькі, а до цього береться й молодь. Я вже не кажу про таких пожилих людей. Дуже добре, дуже гарно, що ця традиція до нас повертається.
Підтримувати народні традиції особливо важливо в нинішній період, коли частина жителів нашої держави зброєю відмежувала себе від інших земляків, забувши своє коріння, піддавшись на провокації недоброго сусіда. Про це зі щемом у серці зауважують люди, до яких завітав щедрувальний колектив.
Дуже хорошо защедрували, проспівали нам українських пісень, побажали нам всього, всього самого хорошого. Ми дуже вдячні цьому колективі, раді. І так щороку, щороку то дітки приходять, поздоровляють, Традиції, звичайно, це дуже хороші. І мені кажеться, що їх треба розвивати, особливо, щоб більше до людей приходили, щоб було красивіше, бажали людям добра. А то зараз такий період настав, хоч і новорічні праздники, і все, то в кожної людини в душі тривога. Тривога яка? Тривога за ці всі питання, які зараз проходять у нас на сході нашої країни. Ну, такий синдром АТО ходить. Даже інколи буває, включають радіо, включаєш і все, і тільки з тривогою слухаєш. То одного вбили, то декількох наших бійців поранили. Хотілося, щоб це все діло швидше вже прекратилося. Хотілося б поздоровити всіх людей, а особливо наших жашківчан із цими праздниками, з Новим роком, який наступив, побажати всім здоров'я, добробуту, злагоди, щастя і основне, саме головне – миру.
У репертуарі фольклорного колективу «Спадщина», який уже не перший рік щедрує, старовинні українські пісні. Співаки-аматори прагнуть зберегти і популяризувати традиції, а врешті принести людям гарний настрій.
Це вже в нас у звичку зі- зайшло. Ми вже років десять, мабуть, о, відколи е, фольклорний колектив, відтоді ми ходимо е, на щедрівку і на колядку, вітаємо всіх жашківчан, ми не минаємо хати, ми не питаємо, чи багата людина, чи бідна. Ми заходимо в кожну хату, і люди нам вдячні, старовинні оці колядки, щедрівки співаємо ще наших бабусів. Щоб наша Україна процвітала, щоб був мир, злагода, любов між людьми і щоб е, все було в нас гарно.
Підтримую українські традиції. Хочу, щоб наш, наше покоління, яке <laughs> живе, щоб знало традиції наших предків. Ми даруємо їм і вчимо їх нашого, наших батьків, нашого минулого і нашого майбутнього. Всім миру, здоров'я і всього самого доброго.
Щоб і хліб родився, щоб і скот водився, а що же наш пан господар, та ніколи не журився.
Це була вся інформація випуску. Повтор дивіться у понеділок о дев'ятій ранку та дев'ятнадцятій тридцять вечора. В такий час будьте щодня з телекомпанією «Жасмін» і дізнавайтеся про події із життя Жашківської громади. Ми розкажемо, зокрема, про семінар навчання з представниками міської та сільської рад щодо змін у податковому кодексі, пенсійному законодавстві та з питань формування місцевих бюджетів.
Про те, як на пенсії тільки починається життя. Жашківчанка Валентина Леушіна вишиває стрічками, в'яже, займається декупажем, пише вірші, вирощує численну кількість рослин, є учасницею вокального ансамблю і не тільки. Про поїздку голови районної ради в село Тинівка. Та багато іншої інформації, яка, сподіваюся, буде вам цікавою. Ставайте і ви героями наших сюжетів. Телефонуйте шість одинадцять двадцять один, шість одинадцять двадцять два. Та які б новини не були у вашому житті, нехай вони приносять тільки позитив. У студії була Людмила Бендоська. На все добре.
Одяг ведучої від приватного підприємця Тетяни Денисенко. Місто Жашків, центральний гастроном біля будинку культури, другий поверх. Сучасний одяг для сучасних жінок і дівчат.